У Житомирі працівники поліції працюють у посиленому режимі, аби слідкувати за правопорядком у місті та у разі необхідності допомогти місцевим жителям у скрутних ситуаціях.
З метою посилення превентивних заходів і забезпечення публічної безпеки на території міста Житомир наказую. двадцять п'ятого одинадцятого забезпечити виділення особового складу для забезпечення публічної безпеки і порядку на території міста Житомира. Сер. А?
Ініціали ваші.
Значить, під час патрулювання звертаємо увагу на підозрілих осіб, перевіряємо документи, перевіряємо мобільні телефони. Комендантська година з нуля годин. Тобто всі розважальні заклади, які у вас на маршрутах, вони мають бути зачинені. Якщо ви бачите, що працює розважальний заклад, ви заходите туди, шукаєте адміністратора, робите виклик на лінію сто два, до вас приїжджає слідча оперативна група, ну і документуєте. Місто заступили на патрулювання додаткові піші і автопатрулі. Мета патрулювання – це забезпечення та підтримання публічної безпеки і порядку, надання необхідної допомоги громадянам, а також у разі відключення електроенергії інформування населення про пункти обігріву.
Також правоохоронці слідкують за дотриманням комендантської години та інформують про пункти незламності.
Поліція Житомир. Можна поліція Житомир, можна ваші документи подивитися?
Тут порядок, підозрілих нікого не бачу. Все нормально, да? Документи у вас є з собою?
Документи з собою носите?
Пишіть, будь ласка.
Покажіть, будь ласка.
Так. Ну, що завгодно, що посвідчує вашу особу.
До якого часу працюєте? Алкоголь неповнолітнім тут, да, що не продавати, заборонено торгувати. Добре, зрозуміло. Підозрілих осіб немає? Ні.